Друзья, всім привіт! Сьогодні вийшов прогулятися з графом. Мені раніше писали під попередніми відео: сніми, як ти прогулюєшся з графом на прогулянки. Ну, тобто не на поводку, а іменно конкретно, коли він бігає от свободний, от, як він зараз бігає, графчик. Ми вийшли за село, тут людей нема, в принципі, тут тільки зайці, фазани, ну і там собаки можуть бути. Того він тут може бігати вольно, без намордника, без поводка. Поводок, як бачите, ось він на мені. О. Ми прийшли, от тут така в нас балка є. Глибока така, якось видно. Зараз покажу. Я не знаю, скільки це правда інформація, але в цій балці пару разів бачили диких нутрій. Якщо чесно, я крім своїх нутрій більше нутрій ніде не бачив. Ну от, в нашій місцевості диких. Тільки тих, що випускав я, от тільки тих нутрій. А других нутрій я не бачив. Хоча в мене вісім років тому назад, мабуть, ну може трошки більше. Біля дому, точніше у сусіда, біля воріт була нутрія. Він позвав мене і каже: забери свою нутрію. Ну, в клітку, мабуть, втекла. І коли я підійшов під машину, заглянув до нього, що, оказується, то нутрія така не моя була, а то якась геть чужа нутрія. То, значить, возможно то, що у нас все-таки водяться дикі нутрії. М. Графчик. Ось. Бігає нас. Мій охотник за привидениями. <laughs> Граф. Граф. Бувають такі моменти, що він десь спуститься і дуже далеко поженеться там за зайцями, за фазанами ні, в основному за зайцями. То стараюсь так, щоб він далеко від мене не, не утік. О. Часто ми виходимо з ним гуляти чи не часто, були такі питання. Ну, по можливості, якщо в мене виходить, виходить з ним прогулятися десь за село, я стараюсь так, щоб він набігався, щоб він трошки, так сказати, вимотався весь отак от. Ну, і виходив в такі міста, там, де желательно випускати його, щоб не було людно. Ну і виходив в село вигулювати його теж там, де люди, він, в принципі, реагує на них нейтрально, в принципі, ну, він не кидається на людей. Якщо тільки п'яні якісь ідуть або неадекватні якісь, то може він кинеться. А так, і в основному він в мене постійно, постійно в наморднику. Зараз намордник я його несу в руках, того він тут на вольній, так сказати, пробіжці.
Отако. Вже в нас тепло, вже в нас відступили морози. В попередніх відео, як ви бачили, я вже навіть наливав нутріям воду, щоб вони купалися. Поприбирав у них ту зимню підстілку. Після зими я в них повністю поприбирав, по, ну, повичищав, того зараз в них уже тепліше. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити лайки, пишіть коментарі. Графчик, граф, граф. А він зайнятий своїм ділом. Поки ви переглядаєте нашу прогулянку з графом, в цей момент я для вас готую наступне відео, яке буде не менш цікавим за те, що ви дивитесь зараз. В общем, друзі, будемо вже возвращатися додому. Не вийшов мене сховатися другий раз від графа, то що він постійно був зі мною, ніде від мене він не відходив. Кому було цікавим, ставте лайк, пишіть коментарі під цим відео, добавляйтеся в фейсбуці в друзі. Приймаю усіх, усім мирного неба та всім успіхів!